Хочу показати, як налаштувати новий датчик або додатковий датчик для металошукача Квазар F, Квазар АРМ. Подивимося на прикладі такого ді ді двадцять п'ять на десять кілогерц. І так, нам потрібно зайти в меню, знайти пункт H V Options, натиснути ОК, вибрати T X Frequency, ОК. Натискаємо кнопку вниз. Прилад здійснює автоматичний пошук частоти. От. Частота налаштувалася. Окей. Можемо при необхідності повернутися на один пункт, на один рівень меню назад, вибрати пункт User P W M і відредагувати струм T X, якщо це потрібно. Окей для збереження. Так, повертаємось в меню H V Options і обираємо пункт Ferrite Zero. Нам, давайте покажу. Потрібно буде ферит для налаштування. Може бути такий от, я комплектую в такому корпусі. Це може бути просто кусочок фериту, різниці немає. От беремо наш ферит. От, як бачите, датчик розміщений так, щоб близько не було металу. Натискаємо ОК, натискаємо вниз. І нам потрібно піднести наш ферит таким чином, щоб цей повзунок був або між цими лініями, або якщо одна лінія, то зрівнявся з нею. От. Підносити потрібно на відстань, ну, залежно від того, який кусочок фериту по розмірах і який у вас датчик, то це може бути там на двадцять, на двадцять п'ять сантиметрів, на п'ятнадцять. От, і так, натискаємо вниз, підносимо наш ферит. Тут якби він відлаштувався в автоматичному режимі. Для збереження нам потрібно натиснути ОК і вийти в меню. Іноді він може налаштуватись не зовсім точно, і тому потрібно перевірити, чи є реакція на ферит, і підлаштувати вручну при необхідності.
Для цього беремо ферит і махаємо перед датчиком. Ну, зараз реакції немає. Я трошки відредагую, щоб, щоб ми могли побачити, як це відбувається. От. Ми бачимо, що є реакція. І є певне якесь число V D I. Зараз вісімдесят шість вісімдесят сім показує на ферит. Прилад озвучує до вісімдесяти дев'яти, а ферит у нас має не озвучуватись і інтуїтивно він має стати в дев'яносто. Тобто, якщо в нас вісімдесят шість вісімдесят сім, нам потрібно додати до того значення, до того числа, яке в нас в меню Ferrite Zero, кнопочкою вправо додати там три чи чотири значення. Якщо в нас, якби в нас було тут число з плюсом, то ми б його збільшували. Так як у нас воно з мінусом, то кнопочкою вправо ми його будемо зменшувати. Давайте спочатку на дві одиниці. Так, ще є якась реакція. Ще на одиничку вправо. Зберігаємо. Ну, як такої немає реакції. Можливо, там трошки щось підхрюкує. В принципі, це нормальне налаштування. Можливо, якщо ми додамо ще одне значення, воно може в нас просто в чорне закинути. Ну, давайте спробуємо. От. Ну, взагалі немає сигналу. Ну, щось там в чорне підблимує, тобто, можливо, спробуємо повернути на мінус шістдесят один. От, на цьому, в принципі, налаштування датчика завершено. От, залишилось тільки зберегти налаштування в окремий профіль. Заходимо в меню User Profile, ОК. Вибираємо Save Setting і будь-який вільний профіль, наприклад, профіль B. ОК. Все збережено. Тепер, якщо ми будемо підключати там е, якийсь інший датчик, ми будемо відповідно загружати той профіль, в якому налаштування збережені під нього. А потім, якщо нам потрібно буде знову цей датчик підключити, ми його підключаємо, заходимо в меню, User Profile і тепер уже вибираємо пункт Load Setting, тобто загрузити налаштування. Беремо ОК і вибираємо наш профіль B. Загружаємо і користуємося. На цьому все.